Особливий страх, яким володіють далеко не всі. Цей страх наділяє своїх власників сильними емоціями, аж до повного чи часткового втрати контролю над собою. Що ж робити в такій ситуації? Я розповім, а ти збережи відео, якщо тебе досягне такий страх. Є крута техніка, яка 100% допоможе опанувати емоцію страху. Чи то страх у громадських місцях, чи в замкнутому просторі, або під час повітряної тривоги, інколи під час знайомств. Все рівно, емоційний рівень страху зменшиться. Так ось техніка. Наступний раз, коли тебе досягне сильний страх, інколи це може бути тривога, паніка, агресія, роби наступне. Повільно видихай повітря і зроби паузу на секунд 10-15. І вдихай повітря. А тепер, як це працює? Перед небезпекою тіло запасає кисень для того, щоб рухатись, діяти, тікати, битись. А ми навпаки затримуємо дихання, тобто наші легені без кисню, і відповідно концентрація кисню в тілі зменшується. Результат цього – зменшення відчуття небезпеки, тобто страху, агресії, паніки, тривоги. А як ти пораєшся зі страхом? Напиши в коментах.